Вітаю, друзі! Новорічні привітання президента в мережі майже ніхто не обговорював, і це не дивно, воно було в класичному брежнівському стилі. Тому що обговорювати? Але на дещо звернули увагу на Заході. Більше того, звернули увагу на обіцянку Зеленського. У Guardian вийшла стаття під назвою «Зеленський обіцяє зробити все можливе у 2025 році, щоб зупинити Росію». Тут варто пригадати, що Зеленський обіцяв зробити так само в 2024-му, 22-му, 23-му, у всіх роках. Обіцяти ще не значить одружитися. Але якщо пригадати, що забраковані міни досі ніхто не відповів і не покараний, якщо пригадати, що яка взагалі була кількість корупційних скандалів у 2024 році, що жоден корупціонер не покараний, а величезна кількість депутатів зі «Слуги народу», які отримали підозру в корупції, навіть не були виключені з президентської фракції, а залишаються в неї. Якщо пригадати, що навіть жодного прокурора з псевдоінвалідністю не покарали, навіть не звільнили, до речі, прямо перед Новим роком Генпрокуратура заявила, що всі 64 прокурора з Хмельниччини, у яких виявлена інвалідність, не можуть бути звільнені через те, що не можна перевірити, справжня в них інвалідність чи ні. І от, дивлячись на все це, з'являється запитання, а це все допомагає нам перемогти, все це і є тим, що повинно мотивувати українців, що так, ми зробимо все можливе. І тут запитання, ми це хто? Тому що щось влада не робить це можливо. Більше того, а коли ми бачимо, що корупція і далі залишається базовою цінністю для влади, то ці слова Зеленського, відверто викликають недовіру. Перемога над Росією починається з боротьби з корупцією, яка робить корупціонерів багатшими і заважає якісно забезпечувати ЗСУ. Боротьба з корупцією, як би це комусь не подобалося, дратує людей слова боротьба з корупцією, але боротьба з корупцією допомагає отримати якісні міни на фронт, допомагає провести якісну мобілізацію, не бусифікацію, а саме мобілізацію. Боротьба з корупцією допомагає, і це дуже важливо, побудувати оборонні споруди і фортифікації, а не розпилити бюджети і дати нашим військовим на тобі Боже, що мені не гоже, що доволі часто зустрічається сьогодні на фронті. Тому поки що це заява Зеленського, це пусті слова і розуміння, що на війні влада цинічно заробляє, як би це кому не хотілося би спростувати, бо інакше ми би бачили покараних корупціонерів, які займаються фактично грабежом і вбивствами через те, що солдати, офіцери, оборонці, всі, хто захищають Україну, не отримують того, що повинні в значно більшому обсязі. Давайте так відверто. Коли хтось вирішив намутити на мінах, то це коштує Україні загиблих на фронті і втрачені позиції. Втрачені і загиблі, але ж покараних немає. Коли хтось хотів протягнути якесь рішення, наприклад, купити снаряди по завищеним цінам, і зробив це, це значить, що ми купили менше снарядів, ніж могли купити, бо різницю поклали в кишеню. Ну, відома історія, коли журналісти знайшли закупівлю Держспецзв'язком, це структура, яка підпорядкована Федорову, нашому очільнику Мінцирку. Так от, ця структура освоїла 1,5 мільярда гривень на закупівлі БПЛА «Аутел», але з'ясувалося, що переплатили на цьому 600 мільйонів гривень. Поясню, на ринку в той момент були дешевші дрони, ті ж самі, але по команді, дивно, кого ж це команді, купили дрони значно дешевше, значно дорожче, вибачте, на 600 мільйонів гривень. І зараз представники Держспецзв'язку, які тоді керували, кажуть, та що, тоді нікого не було. А компанії, які пропонували, кажуть, ні, у нас було, ми пропонували, але ні, з нами не захотіли працювати, а працювали з прокладкою, яка мала в уставному капіталі виключно 1 тисячу гривень і переплачували їй 600 мільйонів гривень. Ну, фактично, хтось поклав до кишені 15 мільйонів доларів просто для того, щоб стати трохи багатшим. Хто ж це? Давайте спробуємо вгадати. Вгадали? Ну от, а тепер можна заявляти про те, що буде зроблено все можливо. І це, до речі, історія тільки про одну модель Аутела, а таких моделей десятки. От і порахуйте, стали багатші ті, хто займається корупцією, чи ні. Але ці 15 мільйонів доларів можна було використати на закупівлю БПЛА, на закупівлю FPV-дронів, на закупівлю ребів і рерів, на закупівлю того, що збереже життя нашим воїнам. Цього не було зроблено. В результаті ми бачимо, що в своїх статтях вже не тільки Guardian, а ще й New York Times пишуть про те, що Росія просунулась майже на 3367 квадратних кілометрів в Україні за 2024 рік, що в 7 разів більше, ніж у 2023. Це найшвидше просування з перших місяців Великої війни, пишуть західне видання. При цьому New York Times акцентує увагу на таких моментах. Це приблизно 0,56% української території, які окуповані за 2024 рік. Минулий рік найскладніший для України з початку повномасштабного вторгнення. Найбільш критична ситуація на Донбасі, де Російська Федерація повільно, повільно, але впевнено рухається вперед і йде до Покровська.
Вже всі говорять про мир та перемовини, але війна ще далека від завершення, і фактично західні ЗМІ фіксують, що ну так, в інформаційному просторі у нас не все добре. Аналізуючи ці статті, можна зробити висновки. Перше. Владі варто сконцентруватися на забезпеченні умов для стабілізації фронту і посилення ЗСУ, бо це невід'ємна складова того, що дійсно ворога можна зупинити. А також треба посилити інформаційну політику, щоб підняти моральну складову та мотивацію суспільства, які сьогодні вже чекають перемовин, а не чекають того, щоб приєднатися до Збройних сил України. Але поки всі зусилля влади сконцентровані на корупції, відмазуванні корупціонерів та піару на єдиному телемарафоні, то марно чекати зміну моделі поведінки та діях влади. Це шоумени, а від шоуменів змін чекати не варто. Тому коли Зеленський робить гучну заяву про те, що він зробить все можливе, він може зробити вже те, що може. Але чи хоче? Ну, не вірю, не бачу, бо інакше б були вже зміни. А поки, ще раз кажу, корупціонери або ті, хто отримали підозру в корупції і навіть докази, які вже оприлюднені в мережі НАБУ та САП, сьогодні сидять в президентській фракції, їх не виключають. Ні, частина вже збігла за кордон і там волають звідти, але навіть їх не виключає, наприклад, Одарченко, той, який давав хабар Мустафі Наєму, а той, який давав хабар першої в історії України криптовалюти, казав, що Харків ми втратимо, треба домовлятися з росіянами. Ну от вам і наслідки. І ця людина втекла за кордон, отримала в Україні вирок суду, так, першої інстанції, але там апеляцію будуть подавати, касацію. Так от він отримав вже конфіскацію і 8 років. Що зробив Офіс президента? Сказав не виключати його з фракції «Слуга народу», бо їм не вистачає депутатів фракції. Тому корупціонери, і він не лише Одарченко, зараз знаходиться в складі фракції. Там можна пригадати багатьох, Кузьміних, можна пригадати всіх. Але, знаєте, мене дивує не це. Мене дивує, що Зеленський не може зрозуміти, як пов'язано те, що він виконує свої обов'язки, з тим, як до нього ставиться суспільство. Бо рейтинг Зеленського і довіра до нього падає. Так, в нього ще є довіра. А перед Новим роком соцопитування показали, що аж баланс довіри-недовіри є 0,2% в плюс. Так, позитивний баланс 0,2%. 0,2%. А 3 місяці тому ще був 22%. Різницю відчуваєте. Зараз після Нового року перше соцопитування покажуть, що у Зеленського негативний баланс. І це все наслідки того, що він робить. Фактично пасивна позиція Зеленського призводить до того, що влада втрачає довіру у народу.
Є декілька моментів, на яких треба сконцентруватися. Треба забезпечувати армію, треба бити по руках корупціонерів, треба проводити чесну мобілізацію ефективно, але тут теж по останнім взагалі велика проблема. Для ефективної мобілізації та згуртованості владі слід створити умови, де громадянин буде відчувати себе партнером в державотворенні, а не просто підлеглим. Але цього не відбувається. Навпаки, ми бачимо, що, ще раз скажу, корупціонери сидять в парламенті, і ми це бачимо у фракції «Слуга народу», з ними нічого не відбувається, а звичайні громадяни повинні захищати на фронті і корупціонерів теж. Ну от, знаєте, це відверто багатьох не мотивує. А ще це деморалізує суспільство. І це влада розуміє, але нічого не робить. І поки ми не побачимо, що влада, почала змінювати модель своєї поведінки, всі ці заяви Зеленського – це пусті балачки. З чого потрібно починати? З себе, рідних, з себе. Треба очистити фракцію «Слуга народу» від тих, хто отримав корупцію, підозру в корупції, від тих, хто замарався, а таких там велика кількість. І так, навіть втрачивши монобільшість у парламенті, це треба робити. Це перше. Друге, що треба робити, це зупинитися в толерантному ставленні до корупціонерів. Віталій Портніков сказав, що війна – це справжній бульйон можливості для корупціонерів. Я це розумію. Але ж у нас зараз стоїть питання виживання країни. І тому хай вони цим бульйоном вдавляться, але якщо їх не карати, якщо їх не затримувати і якщо їм залишати можливості красти, вони й будуть залишати. Можливості треба в них забирати. А це можливо через судове переслідування. Цього не відбувається. <laughs> Відбувається що завгодно, але корупціонерів не переслідують. Ми бачимо, імітація бурхливої діяльності не замінить реальних вироків. З мобілізацією все теж не так просто, але треба займатися і мотивацією, і, до речі, починати з того, що друзі Зеленського, друзі Єрмака, родичі, близькі, знайомі, однокласники, колеги, бізнес-партнери, вони повинні теж воювати. Справді воювати, і це повинні люди бачити. Якщо цього немає, ну що ж, тоді дуже важко буде запускати мотиваційні кампанії. Але Ваня Баканов з кулеметом повинен під Покровськом захищати Україну. І якщо люди це побачать, то щось да зміниться. А от якщо ні, не зміниться нічого. Тому ми бачимо ситуацію і заяви. Заяви не співпадають з ситуацією. Зеленський повинен змінити модель поведінки, бо інакше у України можливості перемогти Росію і вижити дуже мало. Це треба розуміти. Гучними заявами і шоу Зеленський нічого не виправить. Ну і, до речі, щось треба робити з цими виступами, бо вони все більше нагадують Брежнівщину. Хоча Людина, яка створила сватів, нічого іншого запропонувати і не може. Максимум ще розповісти щось в патріотичному стилі, а думаючи зовсім про інше. Але це тема для іншого блогу. А зараз просто думайте про те, що відбувається, і про те, що заяви президента <laughs> не співпадають з реальними справами. Когнитивний дисонанчик, так? Тримаємося. Допомагаємо ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Бо ЗСУ – це справді те, що дає можливості Україні вижити, і є ЗСУ, є майбутнє України. Не заяви президента, а ЗСУ дають надії. Тому пам'ятайте, сьогодні головна парадигма країни – або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Іншого не існує для громадян України. Тримаємося, і все буде Україна. До речі, не забувайте підписуватись, коментувати, ставити вподобайку, поширювати. Це потрібно для того, щоб розповсюджувати інформацію і підтримати канал. Дякую, що ви активні. Все буде Україна. Па-па.